п'ятнадцятого лютого по всій Україні проходять урочистості до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Щороку в сквері воїнської слави Білгорода-Дністровського цього дня покладають квіти до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам, полеглим на фронтах битв в іноземних країнах. У храмах підносять молитви за загиблими і померлими в ході військових місій, а також за живих учасників та членів їхніх родин.
Сьогодні все українське суспільство віддає шану мужності та бездоганному виконанню військового обов'язку воїнів-афганців і їхніх побратимів, яким довелося виконувати відповідальні та небезпечні військові місії в багатьох країнах світу.
Всього після Другої світової війни війська Радянського Союзу брали участь у двадцяти чотирьох локальних війнах і збройних конфліктах на території шістнадцяти іноземних держав. Але наймасштабнішою та найтрагічнішою стала війна в Афганістані. Вона тривала майже десять років, а через афганське пекло пройшли десятки тисяч солдат. Тільки українців з них сто п'ятдесят тисяч. За офіційними даними, афганська війна вартувала нам чотирьох тисяч загиблих.
Відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав свідчить про глибоку повагу українського суспільства до людей, яким довелося пройти крізь бойові дії в гарячих точках планети.
Адже після здобуття Україною своєї незалежності наші військові фахівці стали учасниками багатьох мирних місій під егідою О О Н, НАТО, О Б С Є та інших міжнародних організацій.
Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання. Хто б міг уявити, що після стількох років тисячі воїнів-афганців одними із перших підуть добровольцями у дві тисячі чотирнадцятому році, бо були одними із небагатьох, які мали бойовий досвід. І сьогодні вони захищають Україну від російського агресора. Серед них є герої, що віддали життя за Україну. Тож вічна слава усім захисникам.
Була війна жорстока і кривава, горів вогонь і забирав життя. Учасникам боїв довічна буде слава і вічна пам'ять тим, хто йшов без вороття.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.